Доброго дня! Це група «Ромашка», діти старшого дошкільного віку. Сьогодні в нас буде гра з морального виховання. Дітки, привіт! Сьогодні до нас завітав незвичайний хлопчик. А чому він незвичайний, ви зараз послухаєте. Він по світу ходив, бачив, що добре. Він по світу ходив, бачив, що погано. Ось він став такий, має два обличчя. Якщо добре все, він посміхається. Якщо погано, він сумує. Побачили, які в нього обличчя? Цей незвичайний хлопчик приніс нам чарівну лапку. Ось вона, наша чарівна лапка. Ось він її приніс. Щоб показати, що добре, а що погано. Домовились?
Так.
Домовились. Зараз наш хлопчик дасть вам цю лапку в руки, і до кого ця лапка потрапляє в руки, повинен розповісти, який добрий вчинок він зробив. Віка, який добрий вчинок ти зробила?
Например, когда ты болела, я нет и Таня, то я, например, вам помогла, мыла посуду, вытирала стол, приносила вам еду пить.
Добре. Передавай лапку.
Я допомагала мамі слідкувати за молодшим братиком.
Які ви, дівчатка, молодці. Так, а зараз ми пограємо з вами в гру. Гра називається «Добре і погано». Я буду називати слова дії. Якщо ця дія погана, ви будете тупати ножками. Ану, потупали ножками. Ага. Якщо це слово дія буде гарна, добра, то ви будете хлопати в долоньки. Домовились? Домовились. Все, починаємо? Починаємо. Так, штовхатись. Мгм. Допомагати. Ображати. Мгм. Ламати. Ага. Поділитися. Мгм. Привітатися.
Угу. Що ж вам би таке ще? Штовхатися. Ну, які ви молодці. А ви, дівчатка, помітили, що коли ви хлопали або топали, і змінювалося обличчя нашого хлопчика, так?
Так.
А як воно змінювалося?
Например, была хорошая, стала.
А коли в нього було добре обличчя, усміхнене, коли що?
Коли була добра дія.
Добра дія. А коли було засмучено, то яка була дія?
Ну, например, не защищаешь от плохих детей.
Правильно, коли була погана дія, то хлопчик що який був? Засмучений. Молодці, дівчата. Що ж, дівчатка, скажіть, будь ласка, яких людей на світі більше?
Хороших. Добрых.
Добрих, да, і хороших. А якщо б було би більше злих людей, то який би наш світ був? Яка б наша планета Земля була?
Нехорошая.
Вона б могла бути нездоровою, адже люди могли не піклуватися про неї, адже вони були злими.
Ага, еще ругались друг друга.
Так, вірно, ви все правильно говорите. Тож наш хлопчик радіє, да, з того, що він зустрів таких гарних дітей, які розуміють, як себе поводити і що таке погано, а що таке добре. І тому він з нами прощається і залишає вам на згадку ось такий усміхнений смайлик.
До побачення.
До побачення.
І вам всім до побачення.